Зранку окупанти завдали ракетного удару по місту Дніпро. За даними ОВА, сили П П О знищили дві ракети. Внаслідок атаки є пошкодження цивільної інфраструктури, виникла пожежа, понівечені автомобілі, вибиті вікна у житлових будинках. Станом на дев'яту ранку виявлено сім постраждалих, серед них двоє дітей. На місці працюють всі відповідні служби. За даними повітряних сил З С У, ворог завдав удару по Дніпропетровщині двома крилатими ракетами «Іскандер-К», випущеними з території окупованого Криму. Обидві ракети збито зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Крім того, близько до опівночі противник застосував чотири безпілотні літальні апарати, тип встановлюється на північному напрямку. Два знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони на Чернігівщині, ще два припинили своє існування самостійно, звітують військові. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Італія може передати Україні другу систему П П О SAMP/T. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Уряд країни може дати зелене світло новим поставкам після саміту Великої Сімки, який Італія прийматиме тринадцятого-п'ятнадцятого червня. Інформацію про передачу П П О підтвердив і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У Білому домі не виключили, що дозвіл Україні завдавати ударів американською зброєю по цілях на території Р Ф може бути розширений, і зазначили, що це залежатиме від ситуації на полі бою. Ми і надалі будемо вести ці розмови з українцями, безумовно будемо, а чи призведе це до додаткових змін у політиці, я не можу сказати наразі. Але ми не будемо відвертатися від потреб України, і ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою, сказав радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. У всіх регіонах України протягом доби діятимуть графіки відключення світла. Як повідомили у НЕК «Укренерго», причина зростання споживання через спеку та зменшення обсягів імпорту. Обмеження будуть застосовуватись для промислових та побутових споживачів протягом доби.